Е, ну, давай, давайте перейдемо е, до подальших обговорень е, і пропозицій.
Так, я по спірному питанню, по тому спірному питанню по субвенціях.
Будь ласка, пане Роман.
Е, Ми вирішили, так, що буде звучати так: е, програми роз, місцевого розвитку, чи розвитку міста буде, так?
Розвитку слово субвенція
Не субвенція, а розвитку міста. Ми залишаємо там сто тисяч. Це будуть програми, ну, які ми приймемо, а п'ятдесят тисяч ми перекидаємо якраз там, де є в нас дефіцит в Ж К Х на дану сміттєприбиральну машину. Все.
Тобто, е, я, я перепрошую, тобто е, попередні пропозиції відхиляємо, ставимо цю як в основу беремо, так?
Тобто слово субвенція вилучаємо.
Все, я зрозумів. Тобто виключно е, пропонується, пропонується з тих ста п'ятдесяти тисяч зробити сто тисяч під програми міського розвитку,
Програми розвитку міста.
О.
Так.
а п'ятдесят тисяч на е, розвиток Ж К Г.
Ж К Г.
Все. Тобто це беремо цю як одну пропозицію наразі, так? Дякую.
Ну, в принципі, можливо, те саме питання.
Ну, будь ласка.
Для мене мільйон чотириста, мільйон триста благоустрій міста цифра тільки і не більше. Я, ми в минулу сесію рішення було на узаконення земельних ділянок, мається на увазі п'ять скверів, які ми узаконили, але щоб ми функціонували, мається на увазі, мали документацію, треба теж кошти, щоб їх законити, щоб було право власності. І друге, треба хоча б щось в тих п'ятьох скверах зробити по благоустрою. Ну хоча б щось, значить якісь кошти мали бути виділені. Чи ми знайдемо ті мільйони чотириста кошти, щоб хоча б щось зробити в тих скверах? Хочу почути від вас.
Однозначно так. Тобто було пріоритетним завдання. І я кажу своє бачення, і буду в тому числі просити сприяння десь депутатів і зацікавлених осіб, хто би нам в тому допомагав. Було озвучене питання у нас п'яти скверів, ми прийняли рішення по виділенню земельних ділянок їх. Давайте вивчимо питання паспортизації, в чому воно потягне нам фінансово. У нас є вже рішення, де ця земельна ділянка належить громаді. Все, ну, це є вже як основа. Тобто вже будь, будь-яким іншим рішенням ми не можемо зробити жодного кроку з цими земельними ділянками. Давайте вивчимо питання паспортизації, що воно потягне фінансово, бо це не є дешева справа. І якщо це буде недорога, це як моя пропозиція, якщо це буде недорогий проект, можемо вкласти кошти в документи. Якщо це буде дороговартісно, можливо, краще зробити мінімальний благоустрій по одному, другому, третьому скверу, десь якісь, ну...
Значить, ви знайдете фінанси, щоб хоча б щось частково щось зробити.
Рішення є прийнято.
Дякую.
Ну, ну дивіться, тобто це я, я гарантую, що ми почнемо роботу в цьому році, можливо, не всі п'ять скверів, але ми частково ми зробимо якусь роботу таку, що була в позитиві в громаді.
Так, так.
Визначимо самі пріоритетні сквери з тих п'яти, скажемо депутатський корпус, давайте беремо цей сквер чи цей в основу і опрацьовуємо його. Тобто тут я підтримую це повністю і ми будемо це робити. Ще в когось є пропозиції? Якщо немає, в мене пропозиція поставити на голосування пропозицію е, пана Романа Запотоцького. Хто за даний варіант пропозиції, прошу депутатів проголосувати.
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Тобто наша та пропозиція, яка була озвучена, Людмила Петрівна, ми її прописуємо і чітко, згідно даних бухгалтерського обліку, це буде відображено як так.
п'ятдесят тисяч забрати. п'ятдесят тисяч забрати на Ж К Г і субвенції на благоустрій.
І, і, і це не субвенція, а це буде виключно як під програми. Програми міського розвитку, місцевого розвитку.
Ну, програма розвитку міста сто тисяч, а п'ятдесят тисяч перекидаємо на Ж К Г.
Так, там буде, там буде, так, там буде інакше ка еф ка, інакше ка еф ка, програми, які будуть надходити е, в місто, е, будуть прийматися через сесію і відповідно визначатись сума коштів, яка нам потрібна буде для розвитку інфраструктури міста. Тепер, якщо можна, я поставлю на голосування прийняття бюджету в цілому дві тисячі шістнадцятого року. А в процесі, в процесі, будь ласка.
Ігор Станіславович, по спорту е, вирішили як? сто на команду?
Ну, ну була пропозиція, давайте, давайте проголосуємо за дану пропозицію, щоб ми чітко розуміли по спорту. Є сто двадцять тисяч, сто ми, була пропозиція сто виділити на футбол, а двадцять на розвиток інших спортивних заходів.
А у вас яка думка?
Можна я?
Я не я депутат.
Різних секцій?
Добре.
Пан Пан будь ласка, будь ласка.
Ігор Станіславович, я перепрошую. Я, напевно, один депутат, з яким ви могли б на то питання порадитися, але ви чомусь не, ну, цього не зробили. От тому тепер маємо такі от питання. Дивіться, виділяється сто двадцять тисяч на футбольно-спортивний клуб. Тобто вже в цій самій формулювання і є відповідь на питання. Це не тільки футбольний клуб, це футбольно-спортивний клуб.
Степан Іванович, я зрозумів.
Е, от, ну, тому, власне, яка дискусія може бути? Тут хіба, хіба прошу е, звернути ще раз увагу на те, що я казав в попередньому своєму виступі, що сто двадцять тисяч – це замало.
Дивіться, ну, я... Давайте, якщо можна, до залу, до представників футбольного клубу. Сума в сто двадцять тисяч у вас для підтримки міського, з підтримки, за рахунок підтримки міського бюджету.
Дозволять депутати слово сказати.
Так, так, дозволяю.
Дякую.
Дозволяєте? Будь ласка.
Е, Пане голово, шановні депутати, дякуємо за те, що ви дали, але повірте мені, будь ласка, ця сума, що передбачена в вашому бюджеті, в проєкті бюджету, вона є тільки на перше коло. Наступна сума, бо сезон триває до жовтня місяця, районний бюджет дає цю суму.
Нас цікавить позиція, вибачте, що перебиваю, нас цікавить позиція. Вам достатньо даної суми?
Ігор Ярославович, ми говорили з Романом Ярославовичем Запотоцьким. В ту суму Роман просив сто тисяч на клуб, а двадцять тисяч на спортивні заходи, які будуть проводитися в місті. В цьому році буде двадцять п'ять років державі Україна, будуть великі заходи проходити. Якщо депутатів буде воля, якщо б вони дозволили тих двадцять тисяч зекономити, тобто дати Роман на клуб, фізкультурно-спортивний клуб, Ні міського бюджету не треба, ні районного, ні державного. Будуть спонсори, і клуб профінансує всі заходи до дня, спортивні заходи до Дня Незалежності в Старому Самборі.
Дивіться, тоді, тоді, в принципі, я розумію так. Давайте як варіант нормального компромісу. У нас є сто двадцять тисяч. Ви пишете програму на сто тисяч на футбол, а двадцять на інші спортивні заходи, які є в спортивно-футбольному клубі. Так нормально буде?
Згідний.
Нормально, тобто, але щоб ми чітко знали, що ми сто фінансуємо по програмі футбол, а двадцять ми тримаємо на спортивні заходи, які йдуть через ваш клуб, але на інші спортивні заходи. Нормально так буде, панове депутати?
А як через їхній клуб ідуть інші?
Ну, це футбольно-спортивний клуб, тобто...
Це футбольний.
Волейбол, пляжний волейбол, різні заходи.
Так, ну, так, так, ну, нормально, але щоб була чітка програма на сто футбол і програма двадцять на інші, на розвиток інших видів спорту.
Бо я вам не сказати добре, ви і то заберете лише вісімдесят.
Нормально? Тоді, давайте, якщо це питання узгоджене, тобто
Дякую.
Добре, дякую.
голосуємо за дану пропозицію, давайте проголосуємо за дану пропозицію, що сто двадцять тисяч ідуть згідно програми сто футбол, двадцять на розвиток інших спортивних заходів на, через е, футбольно-спортивний клуб
Давай.
І Людмилу Івановну запрошую на ті заходи.
Карпати. Хто за таку пропозицію, будь ласка, проголосувати.
Я це сама прийду. Ні, я ще хотіла питання до вас, я ж приймаю участь.
По, по, по даному питанню? Суто
Так, по даному питанню. Ігор Станіславович, от звітувати мають за використані кошти під програму чи не повинні?
однозначно.
Однозначно. Є у вас відомості футболістів, скільки вони отримували за виграш, за програш, за нічию?
В мене по факту відомості немає, у мене є просто зведена інформаційна довідка.
Тобто ви не знаєте, чи отримували діти, які грали в футбол, кошти, чи ні?
Ну, по факту я не знаю, чи вони отримали. Тобто я думаю, що є, ну, це в принципі можна звернути.
Дякую. Ну, то ви думаєте, дякую.
Ну,
Та є відповідь на
Можна пояснити?
я маю інформаційну довідочку в частині.
Депутату,
Депутату ви не задаєте питання, ви сидите, ми голосуємо.
Він пояснює.
Голосуємо.
Ну, давайте голосуємо за, дане, за, за дану пропозицію в частині сто двадцять тисяч завжди пріоритетному розвитку.
чому вам слово давали, мені слова не дадуть, Богдан Іванович.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Ну піднімай, то
сто двадцять тисяч маєш, маєш.
Я піднімав, блін.
твої колеги не дають тобі.
Лічильники, прошу голосувати, рахувати.
Хто проти? Хто проти?
Та ніхто, сто двадцять тисяч.
Хто проти? Утримався. Дякую. Дякую. Тобто від вас тепер тільки програма в частині сто двадцять написання і чіткого розпису. Давайте без цього, без реки, все. Проводимо сесію, бо то вийде в балаган.
Я на Фейсбуці відповім Людмила Іванівна.
Юрій Денисович, ну, майте, майте культуру.
А мені хоч де хочеш відповідай.
Давайте тоді голосуємо за е, проект бюджету в цілому.
Напишеш.
Секретаря запросіть, на це.
Хто за такий варіант бюджету, прошу голосувати з тими, з тими е, пропозиціями, поправками, які відбулися. Хто за даний варіант, прошу проголосувати.
Навіть.
Хто проти? Хто утримав?
Все, дякую.
Хто не голосував?
Дякую. Є питання різного. Е, якщо в когось є якісь думки, висловлення, будь ласка, але, будь ласка, конструктивно і не, і не, ну, щоб недовго, щоб не затримувати.
Я вже вам казала тут Що на рахунок громадського, громадської вбиральні.
Ну, я, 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 ну, я це зрозумів. Ну, я, якщо, я, я не знаю, дамо слово в різному, не з депутатів.
Та закінчуємо. Чи що ще?
Ну, значить, ну, значить, дякую, ми собі.
Хочете ще виступати?
Якщо це не стосується безпосередньо сесії, давайте тоді не ставимо це питання.
Таня, ви хочете ще по бюджету?
Будь ласка, панове.
По-різному, на рахунок цього, пане Ю- пане Ярослав Станіславович, в нас немає грошей на аудит, так? Але так як ви прийшли до нас тут до влади, ви провели інвентаризацію майна, коштів міської ради, що в нас там, чи в нас там все нормально, чи все на місці. Я просто дивлюся по, міс- по минулому бюджету за п'ятнадцятий рік на предмети, матеріали, обладнання та інвентар міської ради було витрачено півмільйона гривень майже.
Е,
На інвентар?
е,
Так, чотириста дев'яносто три тисячі гривень на інвентар, предмети.
чотириста тисяч, чотириста дев'яносто три.
чотириста дев'яносто три тисячі було виділено. Мене цікаво, чи в нас що за ці гроші купили, що в нас наявності є, чи все сходиться, чи все нормально.
якщо брати по міська рада проводила, утворювалася комісія, було розпорядження утворити комісію по проведенню інвентаризації основних засобів.
Дякую.
Ну, щоб, щоб я розумів, що в міській раді, яке є наявне майно, щоб ми знали, що в нас є на балансі. По результатах інвентаризації є, є два, ну, є двох основних засобів на сьогоднішній день немає. Буде, буде проводитися службове розслідування, в частині чого немає принтера одного і немає ноутбука.
Акваріума нема.
Це, ну, це, це, два, ну, це два основні засоби, яких немає.
А, а яка сума?
А інвентар?
Е, і, і все, все решта інвентар є. Тобто, він, ну, кажу, ні, тут дивіться, це не, це не про це йде мова.
На півмільйона?
Це не про це. Зараз я спробую пояснити. Е, не, немає, е, вартість принтера близько тисячі триста гривень залишкова, а вартість ноутбука близько десяти з половиною тисяч гривень.
А хто був за ним закріплений?
Ну, є матеріально відповідальна особа, це є пані Оксана Косовська, вона є, але ну, вона, з її слів, це не вона брала його. Відповідно, зараз буде службове розслідування в частині того, де воно пропало це майно. Якщо воно не буде виявлено, значить матеріально відповідальна
Святий Миколай.
Ну, а хто, а хто брав, вибачте?
особа не затверджена.
Святий Миколай.
Ну, тут, кажу, це є питання до з'ясування, але є такий факт, що немає двох основних засобів. Тобто є це комісійно, є зафіксовано.
Вибачте, ще раз доповнення, але чотириста дев'яносто три тисячі, куди, на що?
А тут, будь ласка. Тут дивіться, як я розумію, видатки в розмірі чотириста дев'яносто тисяч, це видатки, напевно, що Олена Михайлівна може мені підкаже, але я думаю, що основна частка фінансування це було, напевно, що будівництво фундаменту церкви.
На матеріали.
чотириста тисяч.
Ви думаєте, чи то правда?
На матеріали, так, на матеріали.
Ну, будь ласка, Олена Михайлівна, ви головний бухгалтер, скажіть, бо це був вже період
Так.
Е, Так, е, в минулому році почалося будівництво церкви, і це вартість матеріалів, які були затрачені.
попередній, будь ласка. Тобто приблизно в розмірі чотириста тисяч?
Бетон, арматура, е, так, так.
Близько чотириста тисяч, так?
Так.
А, а, а
А чому
Тобто в
при чим тут церква
інвентар
документах воно
І все
до...
йшло так
повністю
А
інвентар і так як обладнання,
дерево.
церква що має до
То не
а пішло.
міської ради?
інвентар, це предмети,
А яке ви слово? А ви мені не дали.
пише інвентар?
обладнання.
Я бачу, що тут написано.
Що говориш?
Тут написано предмети, матеріали, обладнання.
Пане Роман, це, це згідно, це згідно бюджетної Так воно звучить.
Предмети, ма- Так, так називається класифікація,
Значить, це цільове
Кек, кек, кек
стаття видатків.
використання коштів.
називається.
Тут, розумієте,
Цільове.
Ну вона ж є і церква, і інша.
якщо брати цей код економічної класифікації двадцять два десять, він,
Ну що ще там?
Так,
він,
двадцять два десять.
попереднє скликання депутатів.
так, він дозволяє придбання матеріалів, обладнання, він дозволяє придбання певних речей.
Може, коло кожної хати поставимо церкву? Ага.
Тобто за рахунок цього коду відбувалася закупівля тих речей.
То хай собі громада поставить.
Ми, ми зараз констатуємо факт, що це відбулася
Будматеріалів.
Село купили.
закупівля. На якій це підставі, тобто документ, документи є, договори накладні є, але чи це повністю є?
Цільове використання коштів.
Ну, я це кажу, це не, ну, це питання стоїть аудиту, вивчаємо, тобто разом спільно, як його зробити правильно. Я прошу вас, допоможіть мені в цьому, щоб правильним варіантом це зробити. Ви розумієте, що бюджет, ну, державний аудиту, в принципі, немає, приватний аудит це...
То перевірити, так.
Шукайте спільно, знаходимо, я за тільки повністю варіант. Якщо ні, утворюємо свою комісію, самі вивчаємо.
Е, тобто по факту зараз не вистачає півтора мільйона, а приблизно коли розслідування буде.
Так. Коли сьогодні, сьогодні, я думаю, що до кінця тижня буде точна інформація по тому, де, хто, що. Тобто буде інформація, зразу ж дамо знати. Ще в когось є пропозиції, думки?
А хто відповідав за ці речі?
Якщо немає, то дозволь...
Конкретні люди, які працювали.
Якщо, та, якщо немає, дозвольте закрити, закрити, закрити позачергове четверте засідання сесії сьомого скликання.
Ага, то хтось є кабінету пішов. А я не проти. А.
Співаємо гімн.